Як купити годинник Garmin на O L X? Не новий, вживаний, той, який вже хтось їв або пив. Та чи можна це робити? Так, можна. Чому? Навіщо? Яка в цьому ваша вигода? Це питання ми відкладаємо на потім, а також чи це буде наложка, чи це буде O L X доставка, це все теж потім. А зараз ми перейдемо до того, як це зробити та що перевірити в годиннику Garmin, який вже був у використанні. Тож алгоритм такий. Спочатку ви визначаєте з моделлю, яку хочете придбати, знаходите її та уважно дивитесь всі фотографії та читаєте опис. І на цьому етапі вас повинен влаштувати візуальний стан годинника. Щоб там не було написано в описі, все працює, в ідеальному стані, без нарікань. Це все не так важливо, бо на пошті вам все одно доведеться перевіряти весь функціонал та переконатись в тому, що все працює як потрібно. І хочу звернути вашу увагу на те, що не продавець, а саме ви вирішуєте, чи справно все працює та в якому стані годинник, в чудовому, в ідеальному чи не дуже. Ваша задача переконатися, що в описі немає таких слів, як «але є один нюанс» або «все працює окрім чогось», ну ви зрозуміли. Далі ви домовились по ціні, визначили спосіб доставки і годинник приїхав на пошту. На новій пошті для перевірки ви матимете п'ятнадцять хвилин. Цього достатньо. Перше, що ви робите, це скидаєте налаштування, система, скинути, видалити дані та скинути налаштування. Поки скидаються налаштування, ви розглядаєте годинник, визначаєтесь, чи влаштовує ваш його стан, подряпини та інші нюанси. Дивитесь на герметичність корпусу, розглядаєте гвинтики, якщо дозволяє зір, переконуєтесь, що він не був у ремонті, бо продавець саме так і сказав. Коротше, граєте в професіонала, бо зараз доведеться відвалити багато грошей за цей неперевершений Garmin. Налаштування скинуті, потрібно обрати мову, зачекати десять секунд та далі треба спарити годинник з телефоном. Для цього вам потрібно вже мати встановлений на телефоні додаток Garmin Connect та бути зареєстрованим. Впевнений, ви вже усе це знаєте. Тож далі тиснемо у правому верхньому кутку на плюсик, далі додати пристрій, та ваш новий годинник буде знайдено автоматично. Підключаєте, вводите пароль. Якщо цього не відбулось, Garmin Connect запропонує вам додати пристрій самостійно, обравши модель. І якщо ви правильно обрали модель, перезавантажили годинник, телефон і все одно у вас нічого не виходить, то раджу не забирати цей годинник. Далі треба трохи поклацати налаштування, які запропонує Garmin Connect, та синхронізувати. Якщо синхронізація швидко не відбулась, можете вийти та синхронізувати самі у верхньому правому кутку біля годинника. Перевіряємо, чи працюють усі клавіші, як вони працюють та чи працює підсвітка. Та починаємо перевірку датчиків. Заходимо у віджети, бачимо пульсометр, натискаємо, дивимось, чи світиться сам датчик. Прикладаємо до руки, бачимо, щось показує, та й добре. Якщо пристрій має ще і пульсоксиметр, то вмикаємо цю функцію та намагаємось встигнути побачити червоні промінці лазеру.
Не намагайтесь оцінювати самі показники, повірте, це вже буде занадто професійно. Далі нам слід переконатися, що працює інший модуль датчиків, а саме альтиметр, барометр та компас. Дивимось, що вони показують. Показують це вже чудово, при несправності позначки будуть відображати нулі, або навпаки найвище значення, або, наприклад, швидку зміну висоти сотнями метрів. Також багато годинників Garmin мають датчик температури. За замовчуванням він не відображається у віджетах, тож знаходимо його та додаємо. А потім у віджетах дивимося, чи працює він. Далі перевіряємо, чи працює Wi-Fi. В ідеалі треба підключитись до якоїсь мережі або хоча б зайти в налаштування та переконатись, що годинник бачить мережу Wi-Fi. Після чого перевіряємо найголовніше. Відгадайте, що? Так, джі пі ес. Заходимо сюди, обираємо будь-який профіль занять та просто чекаємо мінімум п'ятнадцять-двадцять секунд. Чекати, доки годинник повністю спіймає джі пі ес, не потрібно, тому що ви в приміщенні і, скоріш за все, годинник так і не знайде в ньому сигнал, особливо після скинутих налаштувань в новій локації. Тут головне переконатись, що не вискакує ось така проблемка, бо вже ніякі перезавантаження не допоможуть. Можете підійти до вікна та побачити, що сигнал потрішки з'являється, або просто зачекати півхвилини та на цьому завершити. Помилка вискакує в перші десять секунд, а то й раніше. Тут одразу можна перевірити, чи працює вібрація та звуки. Ось цими двома клавішами. Понатискати, послухати та відчути. Якщо годинник має сенсорний екран, то також перевірте, чи працює сенсор. В моделях Fenix та Epix частота оновлення екрану лишає бажати кращого, не хвилюйтесь, так і повинно бути. Якщо годинник має вбудований ліхтар, його перевіряємо також. В інших моделях, якщо працює підсвітка, то ліхтарик теж працює, бо це одне й те саме. Якщо це модель Solar, то це також можна перевірити за допомогою ліхтарика на телефоні. Потрібно просто в упор світити ліхтариком на Solar панель і впевнитись, що вона хоча б мінімально реагує на світло. Це буде помітно по шкалі або по одній рисочці на цьому індикаторі інтенсивності сонячного світла. Також бажано перевірити, чи працює зарядка. Скористайтесь на пошті розеткою, яка передбачена для таких перевірок. Щодо сумісності пристроїв, якщо дуже хочеться, то можна спробувати підключити свій нагрудний пульсометр, принести його з собою, або навушники та переконатись, що все це працює. Якщо не перевірите підключення пристроїв, можете все одно не хвилюватись, тому що все це працює через Bluetooth, та якщо ви вже спарили годинник з телефоном та синхронізували, то модуль Bluetooth працює і все добре. І знаю, що хочеться перевірити батарею. І тут є схема, яка допоможе вам прискорити та вдосконалити процедуру перевірки. Перед відправкою ви прохаєте продавця скинути налаштування, пропустити налаштування про зріст, вік, вагу і так далі, зарядити годинник на сто відсотків та відправити його вам вже увімкненим. І вже враховуючи модель годинника, поки він до вас доїде, ви і зрозумієте, чи справно працює акумулятор. Коли на годиннику не працюють датчики та він не спарений з телефоном, заряд сідає дуже повільно. Тут я не можу назвати якусь конкретну цифру, це дуже залежить від моделі. Скажімо так, годинники, які були зроблені після двадцять першого року, за декілька днів дороги втратять максимум п'ять-десять відсотків, а то й менше п'яти.
Якщо моделька стара і годинник їхав один-два дні та втратив більше двадцяти-тридцяти відсотків, то значить батареї пізда, не треба забирати цей годинник. Ось ми і перевірили найголовніше. Такі дані, як захід сонця, погода та вся інша маячня стосовно вашої спортивної форми, з'являються на вашому годиннику зі смартфона, і перевіряти ці дані немає ніякого сенсу. І наостанок можете професійно завершити цю справу, перевірити, чи працює ен еф сі, якщо даний годинник підтримує цю функцію. Додайте картку згідно інструкції, які вам надасть Garmin Connect, та оплатіть на пошті цей годинник цим же годинником. Як вам таке? Напишіть в коментарях, про що я забув. Наприкінці хочу коротенько порадити користуватись лише новою поштою. Це не реклама, поки інші доставки везуть посилку, можна померти. Тепер щодо о ел ікс доставки. Раніше я би бив себе в груди та кричав, що інший варіант замовлення годинника – це якась діч і треба замовляти лише о ел ікс доставкою. Але після того, як вони зробили цю послугу дуже платною, я почав користуватись наложкою, яка мені раніше здавалась повною лажею, бо я не хотів скидати ніяких передплат, брати передплату з людей теж якось не по собі, а ще потім хтось не забирає посилку. Ну коротше, тепер це нормальні речі, можна працювати по мінімальній передплаті за вартість доставки. Українці найкращі, довіряйте один одному та ставайте краще. Дякую за перегляд.